Студія, студія. Сьогодні ми розкажемо про неймовірні наслідки двохмісячних занять в центрі реабілітації «Алгоритм здоров'я». Мені подруга подарувала сертифікат. На жаль, не зверталася, але рада, що нарешті дійшла. Певний запальний процес суглобів, який з часом почав обмежувати можливість рухів, і також там сколіоз, і весь необхідний набір. Кайф просто від того, що я піклуюся про себе. Є дуже круте відчуття такої активізації енергії і полегшення, і збільшення рухомості, можливостей свого організму. Коли ти прокидаєшся, тобі не потрібно ще півгодини себе ремонтувати, а можна відразу встати і займатися своїми справами, легенька розминка, зарядка, і я готова до життя. Укріплення м'язового корсету, яке дуже помітно в побуті, на роботі, в усьому, і особливо, коли треба забігти на четвертий поверх. І всі твої друзі та колеги лишаються десь там позаду, захекуючись і проклинаючи це життя. Я ж щасливо його проживаю.